Вітаю вас, любі мої дітлахи! Ви любите сюрпризи? А вже ж, якщо вони приємні. Сьогодні у мене є для вас приємний сюрприз. Це зала художника Карла Шпіцвіга. Ми познайомимося з його казковими картинами. Карл Шпицвіг народився у місті Мюнхені на півдні Німеччини. Він часто відвідував музеї міста, вивчаючи картини справжніх майстрів живопису, і дуже старався, малюючи свої. На його полотнах наче розцвітали теплими барвами затишні вулички міста, світлі стежинки парків, чарівні види дикої природи. Кожна картина Карла Шпіцвіга – це маленька історія зі своїми кумедними героями. Декого художник зустрічав під час своїх мандрівок, інші жили поруч на тій же вулиці. Уявляєте, малята, як вони дивувалися, коли впізнавали себе на полотні. Цікаво, чи був знайомий художник з цим любителем кактусів? Може і ні, але він так часто зустрічається на картинах Шпіцвіга, що зміг би супроводжувати нас по них та ще й розповісти свою історію. Отже, жив був на світі професор на ім'я Отто. Він вивчав кактуси і знав про них майже все. Кожного ранку дядечко Отто оглядав своє кактусове господарство і робив важливі наукові нотатки. Вдень професор готував для своїх кактусів різні хитрі розчини. Від одних вони росли швидше, від других ставали круглішими, а від третіх враз кидали свої голочки. І тільки один упертий кактус не хотів підкорятися дядечкові Отто. Ніякі розчини на нього не діяли. Кактус наче сміявся над професором. Дядечко Отто був так вражений, що мало не захворів.
Він передивився всі свої книжки і нарешті знайшов, що вперті кактуси можна примусити пишно квітнути за допомогою особливого порошку, який виготовляється з особливого каменя дивовіту. Цей камінь можна зустріти в горах, але професор майже не виходив на вулицю, і тому впертий кактус продовжував засмучувати його своїм непослухом. І ось одного разу любитель кактусів отримав листа від свого брата. Він запрошував Отто у гості з приводу свого дня народження. Дядечко Отто довго розмірковував, дивлячись у вікно. Він любив брата і з задоволенням вирушив би до нього в гості, якби він жив на сусідній вулиці. Але річ у тім, що брат мешкав не в місті, а у горах. Зрештою, дядечко Отто вирішив порадитися зі своїм старим другом, астрологом, котрий жив у будинку навпроти. Астролог сказав, що кращого часу для подорожі і бути не може, адже над обрієм зійшла жовто-гаряча зірка. Бідолашному дядечкові нічого не залишалося, як збиратися в дорогу, доручивши свої дорогоцінні кактуси піклуванню астролога. Так наш любитель кактусів вирушив у подорож. На вулиці біля аптеки зібралися пліткарки з усіх довколишніх будинків. Дізнавшись, куди вирушає шановний професор, вони навипередки кинулися його відмовляти, мовляв, у горах може будь-що статися. Дядечко Отто, звичайно, сказав, що він нічого не боїться. Я ж учений, не випадає мені боятися лісів та гір, бадьорився він. Був сонячний літній день. Багато городян теж вибралися на прогулянку. Їх сміх та розмови звеселили професора. Дядечко Отто крокував курним шляхом, наспівуючи мелодію маршу. Щоправда, чим далі він йшов, тим менше було в нього попутників, і його пісенька ставала все тихішою і тихішою. А коли почалися гори, а любитель кактусів зовсім замовк. Як тут було гарно! Стежку оточували високі скелі, зодягнуті в зелений оксамит листя. Сонячні промені вкривали позолотою кожну їхню рисочку, надаючи скелям величі і урочистості.
Просто біля стежки дядечко й знайшов той самий камінь дивовід, про який писали у товстій книжці. Вчений довго роздивлявся його, а потім дбайливо поклав знахідку у мішечок. Скелі довкола ставали все крутішими, і дядечко Отто трохи засмутився. Але тут на стежці з'явилася дівчина. Поруч з нею весело вистрибувало біле козеня. Посміхнувшись, дівчина привіталась з професором і поспішила далі. Стежка звернула до лісу, де на нашого любителя кактусів чекало ще одне відкриття. Професор побачив двох дивовижно красивих метеликів. Дядечко Отто дістав сачок, щоб упіймати метеликів, але ті пурхнули, закружляли і зникли в хащах. Професор поліз за ними і незабаром зовсім загубив стежку. Довелося йому заночувати в лісі. Звідусіль чулося страшне шарудіння. Здавалося, то десь поруч ходить ведмідь або гірський дракон. Професор всю ніч боявся заплющити очі. Ще добре, що з собою в нього була рушниця. Вранці дядечко Отто зрозумів, що геть заблукав. Він не знав, куди йти, довго продирався через лісові хащі, поки не послизнувся і мало не впав у глибокий яр. Падаючи, дядечко зачепився за суху гілку і безпорадно повиснув на ній. Коли потрапляєте в біду, треба кликати на допомогу. Наш герой також це зрозумів і почав кричати: «Допоможіть, допоможіть!» А між іншим, стежка була поруч, і нею йшла вже знайома професору дівчина. Почула вона волання про допомогу, прибігла і врятувала дядечка Отто. Тільки тоді і з'ясувалося, що вони живуть в одному будинку. Дядечко Отто подякував їй, і вони розійшлися кожен у свій бік, побажавши один одному гарної дороги. Незабаром учений вийшов до старого водяного млина, який дрімав на березі гірської річки. Легкий вітерець ліниво шелестів листячком. У ці ніжні звуки вплітався задиркуватий голосок скрипки. Дядечко Отто знав, що це грає його брат, і поспішив назустріч музиці. Він не помилився. З приводу зустрічі брат засмажив дві курки і дістав діжечку медового квасу. Вони гарно посиділи удвох. Дядечко Отто розповідав брату про свої пригоди і дивовижні відкриття, зроблені в дорозі.
Наступного ранку, повернувшись у місто, дядечко Отто побачив, що його впертий кактус пишно зацвів. Щасливий професор зібрав з нього всі-всі квіти і, не роздумуючи, подарував букет своїй сусідці. Пліткарки біля аптеки довго обговорювали цю подію. І, між іншим, подейкували, що любитель кактусів зібрався одружитися. Але це вже зовсім інша історія. А ви, малята, часто виходите на прогулянку? Чи весь час граєте вдома, читаєте книжки і дивитеся мультики? Беріть з собою маму, тата, бабусю, дідуся і вперед, вперед на свіже повітря. Хто знає, може, на вас там вже чекає ваша власна казка, ваша історія, як колись чекала вона на Карла Шпіцвіга. Якщо бути на вулиці уважними, як справжні художники, то ще не те можна побачити. Побачити і намалювати. Але наш урок підійшов до кінця. Приходьте ще, малята, в нашу всесвітню картинну галерею.